Привіт! З вами Каміла, я тренер та фізичний терапевт. І в цьому відео ми з вами зачепимо питання нашого тазового дна. Так, саме його. Важливо розуміти, що проблеми з тазовим дном – це не лише про підтікання, нетримання сечі, калу, і вони стосуються не лише вагітних або жінок після пологів. Ні, це стосується усіх, у кого є тазове дно. Також проблеми з тазовим дном проявляються у вигляді болю в попереку, дискомфорт в кульшових суглобів, в ділянці тазу, крижово-клубового з'єднання, випирання животика, дискомфорт в нижній частині вашого живота, неприємні відчуття під час менструації, відсутність задоволення під час статевого життя і загалом відчуття напруги та порушення постави. Тому на це варто звертати увагу. Бо дуже часто виникають такі проблеми, про які, на жаль, не говорять, коли жінки бояться чихнути чи кашлянути, бо виникає підтікання, або уникають стрибків на скакалці, або всіляких таких різких рухів, бо недостатньо контролю. Але варто розуміти, що ви в цьому не одні, з цим можна працювати, і в цьому відео ми будемо розбиратися, як саме це робити. Але також важливо відзначити, що це не медичне відео, воно не заміняє вам похід до фахівця, це освітнє відео. Тому, якщо ви маєте прям виражені проблеми з вашим тазовим дном, опущення, сильний біль, дискомфорт, підтікання, то краще зверніться до спеціаліста, до фізичного терапевта, який спеціалізується саме на проблемах з тазовим дном. І не займайтесь самолікуванням. Що потрібно знати? Про це майже не говорять і після пологів дуже рідко наголошують про те, яким має бути правильне відновлення і взагалі, що воно має бути. А дарма. Наше тазове дно – це ціла група м'язів, які беруть участь у нашому русі, в нашому диханні, у підтримці внутрішніх органів. І в ідеалі їхня скоординована робота має відбуватися без нашої свідомої участі. Але дуже часто всі рекомендації обмежуються тим, що робіть вправи Кегеля. Але мало хто розуміє, як же ж їх треба робити, що це за вправи Кегеля, і надмірно напружують м'язи тазового дна. До речі, проводилось обстеження прямо на <clears throat> апараті ультразвукової діагностики, де людей просили підтягувати м'язи тазового дна. І от під час цього виявилося, що більшість людей навпаки їх витужують, виштовхують вниз. Цього бути не повинно. Тому перед тим, як почати виконувати ці вправи, взагалі переконайтесь, чи знаєте ви, як мають працювати м'язи тазового дна і чи не зробите ви собі гірше. Хибне ствердження, що ці м'язи у нас завжди слабкі, їх треба закачати. Ні, бо якщо надмірно старатись і їх постійно стискати, то там може виникнути надмірна напруга.
А це м'язи, і щоб вони працювали ефективно, їх потрібно не лише напружувати, а й вміти розслабити. От візьмемо, наприклад, найлегше це наш біцепс. Якщо ми будемо постійно його скорочувати, то нічого не зміниться. Але якщо ви його розігнете і дасте можливість йому працювати на повну амплітуду, от тоді ви його зможете пропрацювати та побачити результат. Трохи анатомії. Наші м'язи тазового дна – це звичайні м'язи, які так само вміють напружуватись, розслаблюватись, скорочуватись, подовжуватись, які можуть бути або сильними, або слабкими, які можуть бути або еластичними, або такими затиснутими, які мають бути або скоординованими, або ні. Тобто все як і з рештою нашого тіла. Також цікаво, що в цих м'язах є два типи волокон. Ті, які скорочуються повільно, їх ще називають постуральними, вони постійно активні, вони допомагають нам утримувати сечу, підтримувати належний тонус, контролювати поставу. І є ті, які скорочуються швидко. Вони включаються в роботу, коли ви стрибаєте, бігаєте, чихаєте, кашляєте, тобто все для того, аби утримати, скажімо так, ваші внутрішні органи і забезпечити адекватний розподіл внутрішньочеревного тиску. І коли виникає дисрегуляція взагалі в роботі цих м'язів, дискоординована робота, то тоді і виникають проблеми, які проявляються і в порушеннях з контролем сечі, і в болях в спині, в ділянці тазу, все те, що було озвучено раніше. У цьому відео ми з вами зосередимось саме на розслабленні м'язів тазового дна і не будемо зачіпати вправи Кегеля. Тобто нам зараз важливо створити ті умови, аби м'язи могли повноцінно скорочуватись та розслаблюватись і виконувати адекватно свою функцію. Тож, для цієї практики нам з вами знадобиться м'який м'ячик. Якщо у вас немає м'якого м'ячика, ви можете взяти пару шкарпеток і отак їх щільно загорнути в такий клубочок, аби пропрацювати, і цього може бути достатньо на перший час. Також ви можете взяти рушничок і скрутити його в такий щільний рол. Не варто брати твердий м'ячик для МФР, бо він буде діяти надто локально, надто жорстко, а нам з вами потрібно не ще більше напружити наші м'язи, а навпаки їх пром'яти та розслабити. Тому ці м'ячики підійдуть якнайкраще. Що робимо далі? Ми беремо м'ячик і розміщуємо його в ділянці нашого тазового дна. І ні, ми не вставляємо його, не затуляємо ним отвори. Да, це може звучати смішно, але краще уточнити. Нам потрібно його з вами покласти наче під сідничний бугор. Як його знайти? Ви сидите на підлозі. Якщо дискомфортно так, і у вас, припустимо, є блок для йоги, ви можете себе припідняти на ньому або сісти на жорсткий стілець. Не варто сідати на м'яке крісло, ліжко або диван, бо ви просто провалитесь. І тут ви просовуєте свою руку собі під таз. І ви знайдете, тут якщо поперекатуєтесь, це будуть ваші сідничні кістки, вони будуть твердими. Якщо ви трохи відхиляєтесь назад або вперед, кістка наче зникає, сповзає з вашої долоні, але якщо ви сидите прямо, то ви її точно відчуєте. Після цього вам потрібно провести пальцем, наче всерединку цієї кістки. Тобто саме тут ми з вами зможемо охопити ті м'язи, які кріпляться і впливають саме на ваш сідничний бугор. Просовуємо і сідаємо. Тобто тут ви можете вперше спробувати попроходити, змістити себе трошки вперед, трошки назад, припіднятись вгору, бо у кожного може по-різному розташовуватись ці точки напруги. Тепер сідаємо на м'ячик так, щоб він був саме під тією зоною, яку ви хочете пропрацювати. Можете відхилитись назад, нахилитись вперед. Це дасть вам змогу дослідити своє тіло та відчуття. Можливо, вам буде трохи важко розслабитись одразу, але тому ми і використовуємо цей м'який м'ячик, аби у вас були лише приємні відчуття і не було посилення вашого дискомфорту. Тут сідаємо, знаходите точку, де відчуваєте напругу або тиск. Можливо, враження будуть спочатку надто інтенсивними, але це окей. Тепер, поки я буду говорити, ви собі кладете руки на нижні ребра або на нижню частинку живота і вдихаєте повільно, але так, щоб у вас плечі не задирались ось так вгору, а вони мають розширюватись по сторонам. Тобто ви сіли, нагадую, м'ячик розташовується поки лише під однією стороною. Робите вдих, ребра розходяться по сторонам і спокійний видих. Знову вдих, видих, вдих, видих. Також, якщо некомфортно в положенні по-турецьки, можна вивести ноги вперед в положенні такого ромбику. І тут затримуєтесь або на 15-20 вдихів на одну сторону, або дихаєте 1-2 хвилини. Тут так само посиділи, подихали, зменшили, якщо треба, цей тиск. Можете почати з більш короткого терміну перебування в цьому положенні. Дістали м'ячик і от заплющіть очі і порівняйте відчуття. Чи відчуваєте ви якусь різницю між сторонами, де тільки що був м'ячик і де його не було? До речі, ці вправи дуже гарно допомагають, якщо ви відчуваєте дискомфорт в ділянці куприку. Таким чином ми також можемо його зменшити. І перекладаєте, звісно ж, під іншу сторону, так само заплющуєте очі, витягуєтесь за головою в стелю і спокійно дихаєте.
Чим гарні такі вправи, ви можете це робити навіть під час роботи. То сіли на стільчик, підклали собі або шкарпетки, або рушничок, або м'ячик і спокійно подихали, без жодного дискомфорту. Не посилюєте його. Спокійний вдих. Руки тримаємо на наших ребрах для того, аби покращити собі зворотній зв'язок і розуміти, що ми не дихаємо ось так нашими плечами, а навпаки вдих. Розширились, наша діафрагма пішла вниз, діафрагма тазового дна також пішла вниз, ми наче вдихаємо в м'ячик, але не витужуємо туди нічого, не витискаємо. І видих, збираємось. Знову вдих і видих, збираємось. І після цього можна дістати м'ячик і стати на четвереньки, або залишитись в положенні <clears throat> дитини. Великі пальці на стопах разом, коліна розводимо на ширину килима. Тут можна собі щось підкласти під голову, руки вивести вперед і спокійно подихати. Вдих. Знову ж таки розширяєтесь і видих, здуваєтесь, плечі не лізуть до вуха в такому положенні. Ви ще й дуже добре зможете подихати у свою спину, аби створити собі тут необхідну стабільність і розслабити.
Якщо хочете чогось активного, динамічного, можна або просто позміщуватись назад, утримуючи спину в нейтральному положенні, якраз порозкривати ваші сідничні бугри, і також додати роботу з кульшовими суглобами. Тобто варіантів того, як можна працювати з вашим тазовим дном, є доволі багато. Тому не зациклюйтесь лише на вправах Кегеля. Пробуйте різні вправи, які допоможуть вам і розслабити, і напружити, де потрібно, і відновити скоординовану роботу з усім тілом. Якщо хочете дізнатись більше інформації про роботу з тазовим дном, то можете підписуватись і на мою сторінку в Instagram, і на мій Telegram-канал. Там я буду більш детально розкривати цю тему. І знову ж таки, як я казала на початку, не займайтесь самолікуванням. Краще хоча б один або два рази сходити до фахівця. До речі, якщо у вас раптом є такі проблеми, можете писати так само мені, бо це дасть вам можливість одразу отримати необхідні інструменти без погіршення свого стану здоров'я. Тож залишайте коментарі, чи відчули ви якісь зміни в своєму тілі після того, як зробили таку коротеньку практику. Обов'язково залишайте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, адже тут на вас чекає ще більше корисних відео про роботу з вашим тілом.